Всем приветик, ребята! Сьогодні я граю в ферму. Я тут там, коротше, в мене дуже багато справ. Подивіться, скільки мені треба заказів зробити. Це вообще ужас, ну, коротше, щоб ті закази зробити, треба і молоко, і яйця. А щоб зробити молоко і яйця, треба корм зробити для корівок і для курок. І треба ще чекати шерсть. Я не знаю. Я тут вже собі записала все на листочок. Три печиво. Щоб їх зробити, треба нам два яйця. Щоб дві сметани нам зробити, нам треба одне молоко. Стоп. Дві сметани, одне молоко. А, по дві сметани, по. Ну, коротше, два молока. Щоб зробити дві сметани. Ну, два молока. А, і ще бублики там такі є. Треба <clears throat> один цукор, три яйця і пшеницю. Пшениця в мене є, так що цей. Ну, коротше, тут повно чого. І ми ждемо, поки зробиться корм. І нам треба чекати, поки нарешті морквочка вже виросла. Боже, яка я рада. Так, щоб зробити корм для цього, боже, зробити корм для, коротше, для курок, нам треба ось це. Ой, так в омрі це вийшло. Так, для коров три. У мене для одної не хватить, але вона обійдеться. Ну, чесно, мені шкода так казати, але обійдеться. Давайте ще морквочку посадимо. Тут можна оці штуки. Вони дуже довго ростуть, особливо ось це. Це, боже, це. Боже, мені ще треба три молока. Ну що ж таке? Давайте ще запишемо, що мені треба три молока. Три молока. Ви, чесно, то все. Ой, боже. Ви все, це то, що я там записую, не бачите, але це правда. Ну тут задурити нічого нема, ну я. Коротше. О. Так, що ми би зробили цікаво? Подивіться, яка вона велика. Я хочу вам ще показати, як люди зробили. Наприклад, ось ця. Во, дивіться. Тут її так звати якось, тут не дві ці для коров. Ну і вже навіть аеропорт зроблений. Ви уявляєте собі це? Боже. І ось це побудовано, у мене теж це побудовано. Ну, будується. Ось це я взагалі не знаю, що це. Ось це во. Вот, я вам покажу. Ну, це, напевно, там щось робиться таке. Ну, коротше.
Боже, куди я нажимаю? Давайте далі дивимося. Ой, давайте подивимося. Оце я можу слов навіть не казати. Тут таке твориться. Тут так багато будинків. Ви тільки подивіться, що тут твориться. Тут просто, не знаю, подивіться, скільки тут місця. Вот. І подивіться, скільки тут, коротше, я навіть дивитися не буду. Давайте в інакше підемо. Боже ж, я всім подарки якісь відправляю. Нічого, тут муда сір якийсь. Ну, у нього теж ще аеропорт не зроблений, але самоліт теж, як в мене поставлений. Тут завал в нього, там бідна одна овечка, не без шерсті, можна сказати. Тут, ну, в нього деякі місця в завалі. І тут такі дороги, як гірше, ніж в Львові. Коротше, вертаємося додому. Я не розумію. О! У нас пшеничка виросла. Давайте хоч ще на всякий випадок. Ну, я люблю пшеничку. Я не розумію, коли ті барашки вже з'їдять ту всю. І мені треба корм. Ну, 2 гривні я не буду тратити. Ну, давайте ще. На всякий випадок зробимо. Тут ще можна, і ще можна, і ще можна робити. Все, що хочеш. І ще можна зробити для курки. Коротше, тут у мене повно деяких вещичків. Давайте. Чесно, я усе не хочу робити. Нищити отут природу. Бачите? Дивіться, тут зараз я вам покажу. Десь мають бути бігати зайчики. Вот, дивіться, зайчик, там оленятко ходить, бачите? Там білочка вообще скаче. Ну тут класно вообще. Давайте так приблизимо. Тут коровка. А тут цукор. Тільки щоб цукор, треба ось цю штуку мати. А вона дуже довго росте. Давайте подивимося мій список, може, я щось пропустила. Ну, нічого я не пропустила. Вертольотик. Вон тут куча заказів. Я просто дуже хочу, щоб тих заказів більше не було, коли я їх всі зроблю. Ну, коротше, надо. А то, що робиться, я не знаю. Не розумію, коли. А, це треба, щоб поїзд поїхав. Тут корови їдять. Блін, тут. О, можна. Дивіться. Я, коротше, 1 гривню потратила. Тут вже треба аж 3 гривні тратити. А стоп, а що ми потратили? А, на курочки. Добре. Нам яйця дуже треба. Тут дивіться, оленятку, зайчику. Тут можна потратити гроші, щоб знищити природу. Але я це не буду робити. А от тих людей, от, тут ще їх більше, вони нищать її. Давайте подивимося по тій дівчинці, що.
В неї тут гарно, я трошечки зробила як в неї, але давайте подивимося на ось цю пілотшу. Ого! Клас 1 Ф. Ага. Класно. Так класненько. Тут трошечки багато місця, ну просторно. Туди поліцейський, чи хто там ходить, якась бабушка. Тут а що? Дивіться. Ну нічого, не будемо на такого грати уваги. Ну, лайк я їй не поставлю. Ну, давайте ось цього чудака подивимося. Тут. Боже, що він не відкрив цю штуку, бачите? І цю не може відкрити, він що, ще не в ігрі вообще? Боже, ну я розумію, в нього тут так класно все. Тільки в нього тут для курок прям біля цього. Всі думають закупа, ферма прям біля того. Коротше, вертаємося додому. О, в мене вже пшениця виросла. Давайте ще посадимо, я не можу. Давайте, давайте. Бачите, тут вже самоліт стоїть, не розумію, чого воно так довго. Тут курка їсть, ну, курки їдять. Барашечки. А це що? Давайте подивимося на гору. Я вам водоспадик зараз, блін, покажу. Вот, дивіться, вмію, ну, він там трошечки замерз, але він мав весь би замерзнув. Ну, це щось не жива природа, ну. Давайте подивимося, куди та річка тече. Туди, в океан. Тут давайте хляпнемо на нього. Мій Фокс зараз співає, я знаю. Ай-яй-яй. Отут риби. Давайте. Боже, боже. Тут такий океан. Буль-буль-буль. Тут якась хот-дог їде. Думаю, чого так пшениця скоро росте? Боже.
Ти що знімаєш?
Думаю, чого пшениця так скоро росте. Так, тут березки, тут курочки, тут ви знаєте, що самі. Ну, коли вже. Скільки там ще? А, тут ще багато.
Може, давайте ми вже зустрінемося тоді, коли цей. Коли зробиться. Ну, тут зробиться молоко таке саме, добре? А поки я ставлю камеру на паузу. Всім пока. Зустрінемося пізніше. Короче, я вернулася. Тут вже молоко корови дали. Тут пшениця, морква виросла. Давайте то все. Чик-чик. Ага. Дальше не вміщається. Тут дуже багато пшениці. Давайте, я не знаю, що я роблю. Чи я продаю, чи що, но я не знаю, я зато получаю гроші. Вообще нічого не поняла. І, кстати, скоро я буду, може не скоро, може і вже буду вкладати відео, як я граю в Roblox. Хто знає, ставте лайк. Короче, що дальше, що дальше, що дальше? Я, здається, мала. Стоп. Так. Що мені треба? Щоб зробити печення. Щоб зробити печення, мені треба два яйця. Два яйця. А ну, чекайте. Давайте подивимося. Да, пшеницю і два яйця. Так що мені треба ще пшеницю. Пшеницю, два яйця. Це щоб печення зробити. А сметану? Мені треба одне молоко, я так поняла, да. Ну все. Ми, не знаю, туди песик кладемо. Давайте, може, поки курки там їдять і ті варежки, пограємо в Roblox. Я поставлю камеру на паузу і будемо грати. Поки мені не прийде смс. Ой. Так що давайте зараз вернемося. Короче, я вже в Роблоксі. Бачите, я на островах. І тут повно людей грає. І скоро ми будемо теж на островах. Давайте поки поскачемо на батутах, пошукаємо грушки. Біжим, короче. Тут там море. Груша. Тин-дин-дин-дин. О боже, там ж місця немає, куди я йду?
Тут, боже, мороженое, мороженое, мороженое. Нічого, нічого, давайте тут посидимо. Постоїмо, значить, бо тут сидіти не можна. Блін, а він грушу забрав. Де він грушу взяв? Давайте зараз станемо біля того якогось мужика. Вот. Привет. Хай. Ай ти. Не хочу травити. Ну ладно, добре. Давай побігаємо. О, груша, блін, я не встигну її взяти. Бо цей супермен її зараз. Нічого, там будуть. Так що біжим. О, вже острова закінчилися, так що зараз скоро буде. Напевно, може. Нет. Може зараз, може зараз, може зараз. Ой, боже. Ну, чесно, я не знаю, як одяг нормальний вибрати в Роблоксі, але мені прийшлось таки взяти. Давайте. О, я тут ніколи не бігала. Ну, майже, напевно, я не знаю. Так, давайте туди пробіжимося. Тут там щось таке цікаве. Я там не була ніколи. Тільки ж якось це я не розумію. О, зараз я буду. <clears throat> Все, я понятно все. О, там груша. Давайте її скоро заберемо. Давай, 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 поки час не вийшов. Хоч одну грушу візьмемо. Єху. Ого! Вау, я тут ніколи не була. Все, я зараз на островах буду. Юху. Так. Зараз я завжди бігаю за хлопцями. Так, давайте тут встанемо. Привіт. Ну, давай. Постоїмо тут. Деякі вже впали. Ой, тут лёд. Нет, нет. Нічого, тут нічого страшного майже немає. Так, вже нічого не замітила зовсім. Давайте до цього встанемо. Якийсь лохматий. Боже, хоч би нічого не було зараз. Так не люблю. Нет, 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 нет. А, то я можу бити? Нет, будь ласка, нет. О, нам повезло. Йой. Нам повезло. Ми маємо, я тут і залишуся. Бо я думаю, що там, де були вже оці штуки, то там ідемо бути їх. О, нет. Боже, ні, тільки не те, тільки не те, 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 те. Давайте краще не будемо тріскати. Так, зараз йдемо на оцей вулкан. Якщо він ще не припиниться. Блін, а припиняйся. Нет, нет, будь ласка, будь ласка. Добре, давайте. Тут 100% я умру. Я це знаю, напевно. Так кажеться. А нет. Повезло, там люди дивляться. Я не люблю, коли оця бомба мені в руках тримається. Бо ж хоч би її ще не було зараз. Так. Давайте сюди все. Ні, мені кажется, тут буде зараз щось. Або клітка, або щось погане. О, ого. Ні, тут нічого нема. Пантер. Коротше, я не знаю, як тебе звати, але я не знаю, де були тільки що перешкоди. А, я тут туди, коротше. Або на батутику пострибаю. Ю. Опа. Ого. Так, стану на посерединці. В когось бомба. Ё-моё, в когось бомба у цього чувака. Бля, в того бомба, чувак. В того чувака бомба і вмер. Добре, стану до тої дівчини. Я знов знаю, тут така банда. Якщо ця банда зараз програє, буду шоці. Йоу! Та... Що ти робиш? Він нагло. Це не я винувата. А ні, зараз буде ще. Але це було дуже, дуже, дуже нагло. І я, дивіться, це я на першому місці. Це я, це я, це я, це я. Привіт, Настя. О, там гру. Блін, грушу встигла взяти. Так, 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 так. Я, може, тут постою. Мені кажется, тут льод зараз буде. Давай, іди сюди. Привіт. Не скучно нікого. Так, ага. Боже, я навіть не замітила, де були. Боже. Ну куди мені йти? Добре, я піду сюди. Чи куди? Нет.
Давай. Я не знаю, чи це к добру пішло, чи що. Не знаю вообще. О, слава Богу. Ну, давай. Я вже не хочу, щоб цей огонь був там. Все? А, ні, не все. Я йду до твоєї дівчини. Тож ми завжди грали. Так, боже, хоть би боже, хай мені. Нет! Давай, давай. Що я роблю? Що тут було? Я? Та блін, мене так дістало, так, що хтось мене б'є. Блін. Нет, все, я пісу, короче. Все, мене більше. О, боже. А, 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 а. Я не знаю, чи я правильно роблю. О, боже. Боже. Боже мій, все, нарешті. Так, куди мені йти? Короче, я тут до твоєї банди. Дивіться, яка тут банда. Яка там класна дівчина. Джесика. О, боже, я подумала, це ананас. Так, давайте підемо туди. Або зараз оця штука пропаде. Ні, вже пізно. Блін, я хотіла туди або туди. Все, мені кажется, нас зараз хтось з'їсть. О, нет, блін. Ну, короче, я думаю, боже, я ще досі на першому місці. Чи це не я вообще? Добре, я думаю, буду відео кінчати, бо смс досі не приходить з тої ферми. Ну, друге відео буде в Роблоксі. І всім зараз пока!